Кошти, які вони виплачували мобілізованим працівникам. Відповідний порядок затвердив Кабмін. Держава компенсуватиме середній заробіток співробітників, залучених до військової служби в особливий період. Відтак у департаменті соцполітики просять подати дані про кількість таких осіб. Синхрон.
Ця компенсація буде виплачуватися на протязі одного року. Для цього всім організаціям, підприємствам, установам необхідно подати до департаменту соціальної політики кількість мобілізованих, які в них є по кожному підприємству, і їхній середній заробіток. Ми будемо формувати список і відповідно подавати до вищестоящого уряду, до Мінсоцполітики, і буде відшкодовуватися в розмір середнього зарплати на протязі року.
Додаткові витрати – фінансовий тягар для кожного підприємства. Однак місцеві бізнесмени відзначають, до такої необхідності поставилися із розумінням, адже виплата зарплати мобілізованим працівникам – то внесок у спільну перемогу. Водночас зізнаються, на компенсацію від держави не надто сподівалися.
Коли якби появилося це рішення уряду, воно було сприйнято дуже позитивно бізнес-середовищем, тому що, ну, відверто так вже прямо вам скажу, якщо б навіть цього не сталося, то ніхто би не нарікав, бо всі розуміють, що ті люди, які воювали, ну, вони воювали за те, щоб бізнес розвивався. Тобто це теж був їхній вклад чи вклад тих бізнесменів в майбутнє свого бізнесу. От тому якби жодних нарікань я не чув.
У департаменті соцполітики кажуть, за компенсацію вже звернулися близько 30 установ, з яких загалом мобілізовано майже сотню працівників.